Мікс дитячих кофточок O V S п'ять десять п'ятнадцять, така теплесенька сорочка, дуже класна, можна її надівати навіть і наверх. дванадцять тринадцять. Така класненька в рубчик, добре тягнеться, одинадцять дванадцять. Така трьохниточка класна з капюшончиком на замочку. Велюрочка дуже класна, м'якесенька. На баєчці. Такий гольфік. В цілому йде тут одяг від малючка до сто шістдесят чотири. Але малючка в лотику маленько. Така так само йде на замочку, трьохниточка, класна така. Така теплесенька, м'якенька. Така трьохниточка на замочку з капюшончиком. Дуже класний такий на гудзичку йде регланчик. В рубчик тянеться, така дуже м'якенька, теплесенька. Така також прикольна. На замочку. Регланчик. Також регланчик, така м'якесенька, тепленька. А регланчик.